Добрий день, шановні колеги. Сьогодні ми отримали повний текст рішення Верховного суду у газовій справі. Верховний суд у повному складі, ось підписи всіх суддів. Верховний суд у повному складі на своєму засіданні із застосуванням рішення Європейського суду з прав людини визнав нарешті те, що впродовж 3 років визнавала міжнародна і європейська спільнота, політики, правники і всі інші, що в 2009 році жодних злочинів Юлія Тимошенко не вчиняла. Зокрема, в рішенні цього суду зазначається: Кабінет міністрів України не наділений повноваженнями затверджувати директиви суб'єктам господарської діяльності, а тому видання прем'єр-міністром Юлією Тимошенко директив для делегації НАК «Нафтогаз України» на переговори щодо укладання контрактів купівлі-продажу природнього газу не може розцінюватись як перевищення влади. Виходячи з положень норм закону, Верховний суд дійшов висновку про відсутність у даній кримінальній справі події злочину, передбаченої статтею 365. Нарешті поставлена жирна точка в газовій справі Юлії Тимошенко, підкреслюю ще раз, всім складом Верховного суду України. І таким чином визнано, що все, що відбувалося з Юлією Тимошенко впродовж 3 років, було нічим іншим, як політичними репресіями та політично мотивованою пропагандою з метою знищення основного опозиційного політика Юлії Володимирівни Тимошенко. Поряд із тим хочу зазначити, що впродовж цих 3 років неодноразово тиражувалися пропагандистські штампи на кшталт того, що Україна нібито за газовими контрактами, укладеними НАК «Нафтогазом», отримувала газ за найвищою ціною в Європі. Це неправда. Це така сама брехня, як те, що нібито Тимошенко щось порушувала. А в той момент, припустимо, в 2012 році, коли Македонія отримувала газ по $570, а Польща по 540, Україна без знижки, я це підкреслюю, мала б отримувати газ по ціні близько $500, а отримувала насправді по 400. Тому ні про яку найвищу ціну в Європі ми говорити не можемо. Ще раз хочу підкреслити, що Верховний суд встановив, по суті, те, що вже було встановлено Європейським судом, а саме те, що ніякого суду у справі Тимошенко не відбувалося. Суддя Кірєєв діяв свавільно, упереджено на виконання політичного замовлення. Я сподіваюся, що найближчим часом будуть поставлені такі самі крапки в усіх інших питаннях, пов'язаних з політичним переслідуванням Юлії Тимошенко. Дякую.
Шановні колеги, уточнення щодо сьогоднішнього рішення, отриманого Сергієм, є?
Покажіть, будь ласка, нам ще папери.
Будь ласка.
Це рішення Верховного суду підписано всім складом суду, 42 судді. Дякую.